Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати сирні пончики. Для цього нам потрібно 1 кг сиру, я додаю одне яйце, також пів склянки цукру і ванілін. А ще потрібно всипати пів чайної ложечки порошку для випічки та пів чайної ложечки соди. Так, це все зараз потрібно гарно вимішати. А тим часом в нас тут 2 столові ложки маку запарюється. Я його залила кип'яченою водою. Він трохи постоїть, і я його відцеджу на ситечко і додам сюди. Сир із цукром та яйцем я перемішала, додала сюди мак і зараз буду додавати по мірі необхідності борошно та місити м'яке тісто. Як замішу, то покажу. Тісто я замісила. Ось таке м'яке і піддатливе воно повинно бути. Зараз будемо вмочати руки в борошно та формувати невеличкі кульки. І не забувайте ось так приплеснути кожну кульку. Пізніше в процесі обсмажування вони будуть округлої форми, так як подіє сода та порошок для випічки. А для того, аби вони ретельно просмажувалися, їх потрібно отак приплюснути. Зараз зроблю всі кульки, обсмажу і покажу. Я вже пончики обсмажила. Ось такі вони гарненькі в мене вийшли, з хрумкою скоринкою та дуже ніжні всередині. Я їх посипала цукровою пудрою і зараз будемо смакувати. Дивіться, аби вони добре просмажилися, щоб не залишилися сирими всередині. Ось такі гарненькі в мене пончики.
Вони ось такі м'якенькі та дуже ніжні. Можна їх їсти з варенячком, чаєм, кавою, чим вам подобається. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!